Наш ефір триває, і ми продовжуємо говорити про події чотирнадцятого року, які в історії називають Іловайським котлом. Згадати хронологію того дня допоможе нам військовий оглядач, полковник запасу Владислав Селезньов. Пане Владиславе, я вас вітаю.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! З чотирнадцятого по сімнадцятий рік ви були начальником прес-служби Генерального штабу Збройних сил України, і ви добре знаєте про ті події, які трапились двадцять дев'ятого серпня чотирнадцятого року. Чи можете пригадати хронологію того дня?
Ну, звичайно, що тим подіям передували просування українських сил оборони, в першу чергу підрозділів Національної гвардії України, які діяли за підтримки визначених підрозділів Збройних сил України саме в районі Іловайська. Було чітко визначене завдання, була відповідна координація, керував тим процесом тоді генерал Хомчак. І саме на той зведений підрозділ покладалась місія щодо охорони та оборони цієї ділянки фронту. Потім, після того, як Російська Федерація де-факто, ну, фактично не маскуючись, не прикриваючись, вдерлась на територію України безпосередньо своїми регулярними військами, сталася кризова ситуація. Вона була пов'язана з тим, що деякі з наших підрозділів не мали змогу тримати оборонні рубежі та позиції, відійшли. Сталося провалля в тих самих захисних та оборонних ем, порядках українських сил оборони, які кінець кінцем трансформувалися в ту саму, всім добре відому Іловайську трагедію. Були дуже серйозні залаштункові переговори на рівні керівників Міністерства оборони та Генеральних штабів двох країн Російської Федерації і України до того, що російські офіцери не будуть дотримувати слова, ми тоді ще не звикли. Саме тому ті обіцянки вищих військових посадових осіб і Російської Міноборони, і Російського Генерального штабу, мовляв, вони давали можливість, створювали зелений коридор для виходу наших підрозділів з Іловайська. Вони, росіяни, не дотримались свого слова і фактично, мов в тирі, розстріляли наші колони, які виходили звідти. Протягом тривалого часу, десь у дві тисячі п'ятнадцятому році тривала робота тимчасової слідчої комісії з числа народних обранців нашої країни, яка, яка дійшла до відповідних висновків. Ключовим винуватцем тих процесів була російська армія, Російська Федерація. А з того часу ще й досі всі матеріали, пов'язані з Іловайською трагедією, є утаємниченими. Певні кроки робилися в дві тисячі двадцятому році щодо розтаємничення певних відомостей, але того не сталося. І це, звісно, залишає чимало питань українського суспільства, бо мені здається, що Україна має право знати, що призвело до Іловайської трагедії, окрім російської агресії, що призвело до здачі свого часу Криму на поталу російському агресору Криму та Севастополя. Ну, відповідно, є нинішня сучасна історія, яка так само ставить чимало дуже незручних питань і щодо кримських перешийків, і щодо оборони Бердянська, і щодо оборони Маріуполя та і інших населених пунктів на всій території нашої країни, від півночі Київської області і до півдня Херсонської області. В будь-якому разі питання залишається. У українського суспільства дуже чудова пам'ять. В будь-якому разі після завершення цієї війни, безумовно, нашою перемогою на ці питання треба буде відповідати. Бо діяльність або бездіяльність, вона породжує безкарність. І тут ми маємо бути свідомими того, що незалежне, неупереджене, чесне розслідування тих самих причин та обставин, які призвели в тому числі до Іловайської трагедії, це запит суспільства, який має бути реалізований.
Угу. Пане Владиславе, то все-таки це слідство, воно вже закінчилося і воно є затаємниченим, чи воно ще триває?
А справа в тому, що робота тимчасової слідчої комісії те в рамках повноважень народних депутатів була завершена в п'ятнадцятому році. Тоді головою комісії був народний обранець Андрій Сенченко, то вона свої висновки та тимчасова слідча комісія оприлюднила. Потім, не знаю, що Офіс Генпрокурора проводив відповідні дослідження, це двадцяті роки, але знову ж таки, результати, які стали публічними, було звинувачено лише керівництво російської армії, Російської Федерації. Щодо дії або бездіяльності інших посадових осіб, зокрема Українського міністерства оборони та Генерального штабу, відомості на той кшталт не було. Можливо, на часі, можливо, є певні причини щодо процедурних моментів, чи завершено повністю розслідування, чи ні. Здається, що якщо висновки оприлюднені, то слідство завершено. Але ж будь-яку справу, тим більше таку резонансну, завжди можна поновити, у разі, якщо будуть викриті додаткові причини та обставини, які будуть потребувати додаткового дослідження, відповідно реакції правоохоронної системи нашої країни.
Угу. А ці дії російських військових, я говорю про те, що вони розстріляли наших військових, які йшли по зеленому коридору, тобто російська армія не дотрималась домовленостей. Це розцінюється як воєнний злочин?
Безумовно, це воєнний злочин, це порушення правил норм ведення бойових дій і термін дії і відповідальності за ці злочини не мають жодних часових проміжків. Я думаю, що свого часу ми, за прикладом держави Ізраїль, притягнемо до відповідальності всіх російських злочинців, в тому числі і тих посадових осіб, які були дотичні до створення прецеденту Іловайської трагедії.
Хочеться ще розуміти, які справді втрати понесла Україна за той період, і не тільки в день двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, а і в той момент, коли наші війська боронили Іловайськ. І ми маємо цифри, які оприлюднені в Інституті національної пам'яті. Це загиблих триста шістдесят шість воїнів, чотириста двадцять дев'ять зазнали поранень і сто п'ятдесят вісім зниклих безвісти. Пане Владиславе, це е, мається на увазі цифри за саме двадцять дев'яте число Це ті люди, які виходили по коридору, чи е, тут е, е, мається на увазі і ті люди, які боронили е, е, Іловайськ, тому що події тривали не в один день. Вони ще тримали, тримали так оборону в Іловайську, і там також, на жаль, були і поранені, і загиблі.
Так, звичайно. Так, тому що там точилися пекельні бої, бо від початку ворог намагався, намагався штурму, в рамках штурму цього населеного пункту взяти під контроль його, відповідно, знищити наш гарнізон, який боронив його. Питання полягає в тому, що чи всіх поіменно ми знаємо загиблих та захисників Іловайська. Мені здається, що ні, бо знову ж таки підкреслю, що ключову роль та місію в цьому процесі щодо контролю над Іловайськом брали на себе добровольчі підрозділи, які тоді воювали під прапором Національної гвардії України. Чи вівся там ретельний облік особового складу, маю сумнів. Щонайменше на, на прикладі добровольчого батальйону «Айдар» я знаю, що облік та з'ясування, хто саме брав участь в бойових діях, хто загинув внаслідок ворожих дій російської окупаційної армії. Той процес тривав дуже, дуже довгий проміжок часу, було дотично до цього процесу встановлення цих даних чимало посадових осіб з числа фахівців Українського генерального штабу. Тому тут ми маємо розуміти, що ми не маємо усіх відповідей на питання, які турбують українське суспільство. Скільки загинуло, за яких обставинах, а ми пам'ятаємо, що війна триває аж доти, поки не похований останній солдат цієї війни.
На початку нашої розмови ви сказали, тоді ми ще не знали, наскільки можуть бути підступні російські війська, і довірилися їхньому слову, тому наші військові вийшли по цьому зеленому коридору. І також тоді ми підписали угоду після Іловайської трагедії, я говорю про умови Мінського перемир'я, які були підписані п'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Що це за угода, роз'ясніть нам, будь ласка, і яке значення вона має вже зараз?
А, йдеться про перші мінські домовленості, які, які встановлені, встановлювали лінію розмежування між е, квазі чи парамілітарними е, угрупуваннями, які діяли на території Луганської та Донецької областей. Тоді вони вже проголосили себе окремими державами ел де ен ер і, відповідно, українськими силами оборони, які були дотичні до антитерористичної операції. Чимало е, списів тоді було зламано, в тому числі щодо е, вимальовування тієї лінії, де саме е, і має проходити та е, лінія.
яка розділяла українські сили оборони, відповідно російську окупаційну армію, яка діяла тоді під чужим прапором. Тобто фактично Російська Федерація не визнавала в той проміжок часу, що її вояки беруть участь у вбивстві українських військовослужбовців, українських мирних мешканців. Але в будь-якому разі то була змушена міра, бо втрати українська армія зазнала відчутно і чимало військово-посадових осіб, які були тоді дотичні до прийняття відповідних рішень, говорили про таке. І якби ворог сунув далі на захід від Іловайська, фактично аж до лінії ріки Дніпро, у нас не було ресурсів для того, щоб зупинити ворожу навалу. В той самий проміжок часу стався героїчний рейд підрозділів повітряної повітряної чи десантно-штурмових військ під проводом генерала Михайла Забродського, який дозволив певною мірою вгамувати апетити ворожої армії, але це дещо інша історія. В будь-якому разі, нинішня війна, вона є унікальною. Вона демонструє, з одного боку, мужність та звитягу українських воїнів, з іншого боку, підступність та підлість з боку російської окупаційної армії. З того часу абсолютно всім зрозуміло, що слово російського офіцера не варто нічого, що домовлятися з Російською Федерацією абсолютно нереально, бо вона ніколи не дотримується взятих на себе зобов'язань. І те, що єдиний вагомий чинник, який спроможний докорінно змінити ситуацію на полі бою, це навчені, підготовлені та всебічно забезпечені українські збройні сили. Бо лише мову силу і силу українського, української зброї розуміє Путін та його армія.
І ще хочу про полонених поговорити. Я розумію, що ця тема дуже така е, непроста і багато тут говорити, деталей називати не можна, ми можемо і не знати багатьох, але все-таки, що вам відомо, то ви скажіть те, що можете говорити. Е, В чотирнадцятому році, двадцять дев'ятого серпня, тоді Іловайська трагедія, тоді ж були і полонені. То е, чи відома їхня доля?
Понад
Чи повернули тих людей, яких тоді взяли в полон?
Понад триста військовослужбовців різного рангу, військового звання потрапили в полон до російських вояків. Вони потрапили до різних підрозділів. Там були і ополченці ел де ен ер, там були і представники регулярної російської армії, там були і підрозділи кадирівських військ. В залежності від того, до яких підрозділів потрапляли наші полонені, різне відношення було. Але здається, що з того часу абсолютно більшість наших військовослужбовців було повернуто з полону. Є, на жаль, і поодинокі випадки, коли наших воїнів не повернули, їх доля ще й досі залишається невідомою. Ми ж бачимо, що з російською стороною, з офісом омбудсмана, ті ж саме генеральшою Москальковою, неможливо розмовляти. Вона Бреше, вона споплюжує інформацію, вона її викривляє, вона нею маніпулює. Тому питання повернення полонених залишається дуже вагомим, дуже важливим. Не дарма до того процесу залучені не лише представники українських спецслужб, безпосередньо очільник Офісу президента пан Єрмак займається цим питанням, бо надзвичайно чутлива тема, але вона є надзвичайно важливою. І кожен раз, коли відбувається обмін полоненими між російською та українською стороною, це величезна, величезний здобуток і результат. У всіх, хто дотичний до цього дуже чутливого, але дуже важливого процесу. Бо кожен український воїн має повернутися до рідних та близьких, а тіла тих, хто загинули в російсько-українському протистоянні, обов'язково мають бути захоронені на українській землі.
Я вам дуже дякую за те, що разом з нами пригадали історію чотирнадцятого року. Дякую вам за розмову. Владислав Селезньов, військовий оглядач, полковник запасу, начальник прес-служби Генерального штабу чотирнадцятого-сімнадцятого років, був з нами на прямому зв'язку.